Чи доступне місто для різних категорій людей з інвалідністю, матерів із дитячими візочками, пішоходів, велосипедистів, власників електросамокатів та інших? Які інфраструктурні рішення вдалі, а які б варто покращити? Аби знайти відповіді на ці запитання, в Ужгороді зініціювали відкриту екскурсію «Місто доступне для людей». Екскурсію вела представниця громадської організації «Форза», волонтерка, громадська активістка Дзвінка Білоног.
Дуже важливо, щоб люди фактично розуміли, і чого при потребі, ну, можна вимагати від влади. Тобто, якщо там здають об'єкт з якимось занадто незручним пандусом, то це треба розуміти, що це невдале інфраструктурне рішення, його треба переробляти. І громада однозначно і це, і інші питання повинна розуміти, тому що це стосується кожного. Тобто всі ми є і пішоходами, дехто користується велосипедами, електросамокатами, автівками, громадським транспортом. І коли ти краще орієнтуєшся в цих питаннях, ти, відповідно, більш свідомо підходиш до тої послуги, яку тобі дає місто. Чи вона якісна, чи вона не якісна.
У такий спосіб формується й орієнтир для розвитку міста, яке мало б бути зручним для всіх, зокрема й для маломобільних людей. А це, насправді, величезна група громадян, каже Дзвінка Білоног.
Це не лише люди з інвалідністю, як дуже часто можуть обмежувати, це також і вагітні жінки, це батьки з дитячими візочками, це батьки з маленькими дітьми, яким теж важко пересуватися нашим містом. Це літні люди, це люди, які тимчасово втратили можливість пересуватись вільно, наприклад, у них якась там травма кінцівки. Тобто це надзвичайно широка категорія громадян, і фактично кожен з нас в той чи інший період життя потрапляє в цю маломобільну групу населення. І це не є нормально, коли комусь в місті незручно пересуватися.
Екскурсія «Місто доступне для людей» – частина ювілейного двадцятого мандрівного кінофестивалю про права людей Docudays U A в Ужгороді. Екскурсія входить до спеціальної програми фестивалю.
У рамках фестивалю, який проходить з дев'ятнадцятого листопада до дев'ятнадцятого грудня, відбуваються не тільки покази фільмів, але і дискусії, семінари, різні цікаві активності. І ем, цей захід, ем, він незвичайний і він неспроста, е, тому що тема фестивалю – це образ майбутнього. Е, на всіх дискусіях, на всіх показах ми говоримо про те, яким буде місто після закінчення війни, як нам його потрібно відбудовувати, хто його має відбудовувати, яке воно має бути зручне для всіх людей.
На такій екскурсії вже раніше були учні Карітас школи. І дехто з тих, хто не встиг долучитися тоді, прийшов тепер.
Я живу в Ужгороді, місто добре знаю, але мене зацікавила тема, і я захотіла прийти. Також вчора була у Caritas School, говорила зі своїми подругами, знайомими, друзями. Вони говорили, що вони на цій екскурсії були також, і казали, що все класно.
Їм все сподобалося і запропонували мені прийти.
Екскурсію елементами сталої міської мобільності Ужгорода розпочали на площі Поштовій, на зупинці громадського транспорту. Тут нещодавно, як і ще на кількох зупинках, встановили мапи маршрутів громадського транспорту.
Фактично один із елементів орієнтування в місті, який, можливо, для місцевих нема такого великого запиту, бо люди плюс-мінус знають, що куди їде. Але якщо приїжджають якісь туристи, або в нас зараз приїхало дуже багато людей, переміщених у зв'язку з війною, ну їм насправді дуже складно орієнтуватися, що куди їде. Тому е- Форза теж допомагала розробляти ці мапи, і ми е, вважаємо, що це те, чим точно можна місту пишатися. Е- Просто треба ще більше зупинок охопити, де можна їх розташувати. І дуже класно також, тому що тут розміщений графік, розклад руху автобусів, і люди можуть собі спланувати поїздку, коли їм виїжджати, щоб добратися туди, куди їм потрібно.
Із поміж невдалих інфраструктурних рішень встановлені під неправильним кутом пандуси. Певні питання щодо тротуарів, запаркованих машин, велоінфраструктури, громадського транспорту тощо. На багатьох об'єктах в місті не враховано доступність, безбар'єрність. Потреби маломобільних груп населення задоволено недостатньо, акцентували на екскурсії. Адже пересування містом має бути для всіх комфортним, безпечним, економним та за можливості екологічним. Учасники екскурсії зупинялися біля міськради, нещодавно встановлених лавиць із сонячними батареями. Спустилися до набережної Незалежності, де розглянули вдалу велоінфраструктуру в місті. Дійшли до вулиці Корзо, далі до вулиці Волошина й піднялися до Ужгородського замку.